Вітаю, друзі! Гарна машина. Друзі, ви б хотіли б таке авто? Красиве, правда? Само авто добре, красиве, але я впевнений, що ви б не хотіли його під своїм будинком, тому що це катафалк. Так і з людьми. Ось. Бувають люди, які, як цей катафалк, у них всередині труп. Все, що вони скажуть, воно якось з підковиркою, з піддьовкою. Все, розумієте? І з ними вони настільки токсичні, навіть якщо вони не спеціально, що краще, щоб вони були десь інде. І це абсолютно правда, тому що цей катафалк, він не може бути на святі дня народження, до прикладу. І на цьому катафалку ніколи не повезуть подружжя на весілля. Отак і токсичні люди. Вони прекрасні, хай вони живуть десь. Але якщо вам з ними погано, і ви вже пояснили, що їхні дії так і так вам причиняють біль, вони не розуміють, то на свято життя вони вас не повезуть, бо вони катафалк, і вони будуть завжди вам псувати настрій. Згадуйте завжди цей катафалк. Подумайте про це. Це дуже важливо, прям дуже важливо. Згадуйте про цей катафалк завжди, коли у вас в житті трапляються люди токсичні. І зрозумійте, що вони не погані, просто вони не для вас, не для вашого свята життя. А є, до речі, такі люди, яким подобаються катафалки, подобається нудити, подобаються отакі всякі стреси. Ну, хай вони тоді з ними спілкуються. Це катафалки. Вам вони не потрібні.